Щит силовий один і два, один і два. Щит силовий. Нормально, в принципі, облаштований. Тобто це захист стоїть, показано, куди там на освітлення. От воно, такий маленький автоматик наружне освітлення. Да? Ось щочичок у нас стоїть тут такий, ну це так для красоти. Це у нас, а що це у нас таке? А, це наружний автомат. Триполюсний, да? Вот, а ну з нього виходу немає. Це у нас переключатель. Дистанційно відключено вольтметр. От, ну це воно тут вже не робить. Автомат на сто двадцять п'ять ампер. Уводной, оце у нас ввод пішов. І от тут і все, да? Ну ось нульова земляна шина. Вон даже земля ніяк не підключена. Знята кришка, підключалися фази. Фаза вход, выход, фаза вход, выход, фаза вход, выход. І ноль вход, ноль выход. А между нулем все равно там перемычка стоит в этом. Вот, в счетчику. Вот. Ну, це ж уже їх поміняли, а счетчик оставили, куплений. То есть тут ось так наоборот прикріпили автомат триполюсний на два полюса освещения. А, не, на три полюса. Тут уже не робить. Вон жмути подключали. Вверху нічого, води, води вверху. А там що? Вон виходи пішли. Це вони сюди, це чисто учёта. Щит учёта, ну підписаний, що силовий. От. Щаси один і два.